Через сорок хвилин дістали з духовки і притрусимо сиром. Спочатку я покладу отакі шматочки сиру. Я люблю, щоб на м'ясі сира було багато. Так, тут залишу. А тут, задля експерименту, я ось так посиплю. Ми подивимося, де буде краще. І так у мене пішло двісті грам, двісті грам сиру, який порізаний такими шматочками, і двісті п'ятдесят грам у мене пішло сиру, сир сметанковий із жирністю не менше шістдесят відсотків. І тепер на п'ять хвилин в духовку, знову ж таки при температурі двісті градусів. На п'ять хвилин. І ось таке чудове блюдо в нас вийшло. Наша краса. А за смаком майже однаково, що ми листками клали сир, що тертий. Але мені більше сподобалось, коли тертий сир. Готуйте з задоволенням, куштуйте, смакуйте, приємного апетиту! Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною, з моїм каналом. Дякую вам, друзі, за те, що ви зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою. Смачного!